Дівчатка мої солоденькі, привіт-привіт! Ви на каналі Української відьми, звуть мене Аня. З ким не знайомі, я думаю, ви вже майже всі були на моїх етерах і мали собі пораду від відьми. Сьогодні ми з вами дивимось потоку. Що таке потоковий расклад? Це коли використовуються не карти, в принципі, а інформація, яка приходить, ну, скажімо, від вищих сил, від каналу, через який я працюю. Так, карти будемо викладати, але яким буде потік, я не знаю. От зараз буде та інформація, яка потрібна кожній з вас. І кожна з вас почує її по-своєму, сприймати буде по-своєму і зрозуміє, програється в вашому житті вона так само по-своєму. Яка буде тема взагалі розкладу? Щастя на порозі. Ми зробимо так. І подивимося, що взагалі зараз к вам іде. Я вам нагадаю, дівчата, що ви можете прийти на особисті консультації по ваших конкретних питаннях, замовити ритуальні роботи, чистки, все це ви пишете на телеграм, і ми вже там з вами все обговорюємо. А сьогодні, використовуючи великий дух, магію часу, ми з вами відчуємо, що відбувається у Всесвіті, бо ми з вами є енергія. Все, що відбувається, то є енергія, відповідні вібрації, негативні, позитивні потоки. Ну, працюємо, відьми працюють з енергетикою. Відьми зцілюють, відьми знищують. Але відьми такі ж самі люди, як і ви. Тому ми дивимося, що йде в потоці. Яке щастя на порозі, що вам відкриється, що вам треба знати. Знаєте, у мене такий настрій і стан, що дуже хочеться побути дівчинкою. І у нас перша карта жертва, вона нам говорить про те, що зараз вийдуть всі ранки, травми, біль, все, що колись нас турбувало, чому хочеться побути дівчинкою, чому хочеться на ручки, тому що багато на собі тягнемо, важко. Треба визнати, що тобі важко, і ти зможеш легко піти далі. Зараз буде період, коли варто в собі врівноважити емоції та розум.
Велика сила, сила слова, велика сила думки і вогню. Навіть якщо ви не практикуєте, заспокоїтесь за допомогою води, це похід на водойми, це ми омиваємо себе, змиваємо. Якась музика, хтось мантри любить, хтось медитації. Мені, до речі, медитації, щоб ви знали, як відьомство працює. Ти можеш чути її вперше, але ти точно будеш знати, які наступні будуть слова. Це вже не один раз ми практикували. Ти просто так лежиш в медитативній позі, занурюєшся, і ти чітко знаєш, яка наступна фраза. І так і пісні, до речі, відьми слухають. Ви не знали? Коли ти не те, що римуєш, ти просто знаєш сенс наступного куплету. І от щоб було спокійно, була гармонія всередині, треба страх свій прибрати. У вас іде кармічний період у багатьох. У когось він буде, не всі ми однакові, ми всі різні. У когось він буде пов'язаний зі страхом за свою родину, за маленьких, за майбутнє, за свій рід. У інших він буде пов'язаний з втручанням. Коли ви постійно терпите, що хтось втручається в ваше життя, ви собі перекриваєте кисень самостійно. Знаєте, як, ну, ви називаєте це вищі сили, я це бачу трошки інакше, ну, назвемо все це вищими силами. Знаєте, як вищі сили реагують на те, що ви сприймаєте, що вас ображають, що ви живете з глазом, заговорами, в якомусь важкому колективі, як ваш вибір, розумієте? Тобто ти не змінюєш нічого, не просиш, значить нормально тобі. Розумієте, про що я? Зараз кармічний період, коли доведеться щось змінювати. Сильний зв'язок з родом, в кого от зв'язок сильний, навіть якщо він важкий, з родом батька, ви прям будете відчувати, комусь папа насниться, до когось прийде, в кого помер, отут однозначно. І тут зараз не плакать, не плакать. Бо ви прям будете, ну, настільки вдячні.
Новолуння зараз воно йде. І от якщо ви правильно візьмете цю енергію, дивіться, впевнені в собі, можна поплакати, але, знаєте, від щастя, від вдячності, відкритись. Я не психолог, зрозумійте, я енергію відчуваю. І ваша енергія зараз, вона виходить так, що ви зараз протиснете будь-які негаразди. От ви зараз їх просто витиснете, випхнете зі свого життя. І чим, дівчата, це дуже може бути важко для вас. Бо якщо на вас будуть тиснути люди, наприклад, хтось сваритись, чоловік, мама, хтось ще, ви їх просто випхнете, ви можете когось з дому викинути, викинути на роботі документи, когось посилати. Отут треба стриматись. Ви чітко висловлюєте своє побажання, чітко кажете «я», є я, і ви зі мною всі рахуєтесь, але чітко виставляєте умови, за якими ви згодні жити далі. Це не просто я його послала, потім іди додому. Ні, у вас зараз класний період, коли ви можете наповнитись, наповнити всіх. Але скоригувати треба стосунки і життя. Не всі це зроблять, не всі зрозуміли, про що я взагалі балакаю, якщо там, а що мені робити з чоловіком, який п'є, б'є, гуляє. Це індивідуальні питання, але загальне зараз ви від мене почули. Ми з вами красотки. Вас буде тягнути до землі, до природи, хтось навіть буде там десь копирсатися в земельці. В мене гинуть всі рослини. Я на цвинтарі працюю, там все гине. Мертва енергетика оця, це не для мене. А от хтось з дівчат прям захочеться якісь подаруночки, золото, камінчики, от щось хочу. Мені квітів хочеться. Я люблю рози, такі бордові, чорні майже. От мені хочеться квітів, от прям от хочу я, знаєте. Але я, знаєте, коли мені дуже сильно хочеться чогось, я можу там піти купити квіти і занести їх, наприклад, у храм. Мене око помилувалося, на що вони в мене вдома зав'януть. Або я їх віднесу на цвинтар, або я їх потім гарні засушу і буду вам робити ритуали. Розумієте? Я це роблю для чогось. Тобто все одно комусь роблю приємно. Хтось в храмі побачить, хтось на цвинтарі побачить, що на могильці на їх близьких квіти. Це ж приємно. Не страшне там щось, а квіточки і прибрано.
Або вдома вони будуть моїх близьких радувати. І от вам зараз порада, щось зробіть для когось від чистого серця. Якщо ви щось робите, пораду даєте, обіймаєте, робіть в найближчий період від чистого серця. Треба захищатись від зглазу, от я казала про нього. І от цей момент ви будете такі красиві, прям, дівчата, прям розквітнете. Хто хворів, аж відчуєте, що от легше стало, легше мені стало. І будете для всіх, хто вас ненавидить, ну, хто хворі люди на голову, да? Ну, вибачте за мою прямоту. Вони прям будуть вас, прям про вас говорити, говорити, дивитись, видивлятись до повені. Половину лунного циклу. 2 тижні, оце у вас таке. І гроші, в кого були проблеми, вони прийдуть до тих, в кого на кому нема негативу. Якщо у вас за 2 тижні не вирішується фінансове питання, не йде покращення, дивіться, чим перекрито. Якщо у вас не з'являється людина, до речі, якщо людина не приходить, не з'являється, для спонсорів у нас є в розділі спонсорів, у нас є там, де гармонізація, рівень, там виклик, щоб людина прийшла. Виклик – це така робота, що можна зробити, на моїй силі робиться. Ви дивитесь відео, робите, як я кажу, нічого там, це ні до кого ми не звертаємось. Виклик – це така проста дуже робота. Вона в комплексі робиться, коли прив'язки, присушки. Так от, якщо ви хочете, щоб хтось з'явився, і він не з'являється за ці 2 тижні, то є щось, що вам заважає спілкуватись знову, хтось або щось. Зробіть виклики і дивіться, що на рівні енергетики. Якщо ви зараз, найближче це виходить 2 тижні все ж таки, не можете чітко уявити, що ви хочете, яка мета, не можете поставити свої чіткі цілі, от просто не можу, я не можу зібратись. Мене тягне кудись на природу, я хочу просто на вулиці посидіти, мене сильно давить у скронях, але я не можу ніяке питання свого життя вирішити, я вас дуже прошу. Тут треба попрацювати. Або тут є на рівні здоров'я вже велика проблема, яка тисне давно. Енергетика не відновлюється. Хоча вас буде кудись тягнути, знаєте, от навіть хтось на концерт ходить, сповнюється, от вам буде хотітись якось наповнитись. А якщо у вас енергополе як сито, воно, знаєте, через ці дірочки ви наповнилися, воно як водичка витікає, все, воно не тримається, гроші не тримаються, спокійний стан не тримається, постійний стрес якийсь. Шляхи відкриються, розчистяться, вам прям покажуть От що треба прибрати? Взагалі на новолуння майте звичку все зайве викидати. Так відкриваєте якийсь шкафчик. І все, що там не носимо, не ходимо, не робимо. Прекрасний момент. Ви старе викидаєте, звільняєте місце для нового. Це знаєте як? Пішов у вас чоловік, в когось життя, не дай Боже, ви зрозуміли, помер, в когось кинув вас, взяли там, де його речі були, прибрали, красиво зробили, пусті полиці залишили. Це таке домашня магія. І таке, це для нового, це для того чоловіка, який буде мене любити. І собі таке загадали на новолуння. І все, і пішли собі, і забули. І оці полиці, вони так і стоять пусті. От і поки туди там чиїсь панчохи не ляжуть. Навіть якщо ви не плануєте жити з ним у вас в оселі, розумієте? Ну, це ви от відьми все ж таки відрізняються трошки від звичайних людей. Ми віримо в те, що будемо мати. І ми чітко знаємо, що це буде. От цього іноді не вистачає людям. Чітко знати, що я це вже маю, це буде. Я сказала, таке буде, все. Ну, там і далі є. Сила слова, думки. Розумієте? І зараз ви зможете зрозуміти, наскільки ваша сила слова і думки важливі і важкі для вас, тому що ви в себе можете не вірити, відкриваються шляхи. Навіть якщо там дуже сильний негатив, вам покажуть, куди ваш шлях іде. Що ти можеш? Можуть бути нові знайомі, якісь розмови, якісь приємні обійми. От ви почули все це і забули. От ви зараз почули, і колись воно протягом цих 2 тижнів потрібна інформація з цього потокового розкладу, вона вам прийде. Ви прямо от її, оп, Аня казала. Отак воно працює, розумієте? Якщо у вас виникнуть думки, в чому моя кармічна задача, чому в мене щось не виходить, що я повинна зрозуміти з цих стосунків, зі свого життя, приходьте, ми подивимось. Можна подивитись це. Якщо ви хочете знати, може є якийсь дар. Ми дивимось всі напрямки. І магія, і ритуалістика, і яснобачення, і ворожіння, і емпатія, і от всі напрямки, які можна розвинути, по всім я даю пораду, як це зробити. Якщо ви хочете це подивитись, ви пишете мені на телеграм: "Аня, хочу подивитись здібності", або там відьма я чи ні. Прямо прямим текстом. І я скажу вам, що робити. Це можна дивитись. Це іноді треба дивитись, бо от зараз у вас може бути відчуття, що я хочу в це зануритись, робите ви щось, не робите, почали ви вже на таро гадати, не почали. Іноді у нас є питання, хто я, тому що Да, навіть для мене, хоча я вже майже 25 років практикую, було велике питання, на що я? Нащо воно мені? Іноді нам дуже важко з чимось жити. Приходьте. Це дивиться яснобаченням, це не дивиться картонками, такими ж самими. Чому яснобаченням? Тому що енергетику це не дивиться, дивиться людина, яка має дар. Ви розумієте, що це різні речі. Як я кажу, довго мене питали, в чому тепер різниця. Забери у таролога карти. Він не зможе дати відповідь. Розумієте? Яснобачення, воно є завжди. Ти можеш просто дивитись в нікуди і дати інформацію, считати з людини. Це енергія. І у вас період дуже великих змін, у когось дуже важких. Якщо важко щось дається, якщо у вас постійні сварки зараз будуть через чоловіка. Тут або хтось захотів стосунки з чоловіком, з яким не повинен бути, або не відпустили те, що вже давно в минулому. Тому важко. У когось так сильно боліти буде всередині. От я зараз скажу, в когось там, де серце прям тиснути так сильно буде. Тримаєтесь за щось. Мрії. Все повинно бути легко. От іде період, коли захотіла, забажала, хоп-хоп, там місяць, два, три, оп, і роботу змінила, і платічко купила, і щасливою стала. Отак повинно бути. Обіймаю, дівчатка.